Пожежі. Мурляна, так звати тварину, дряпала і кусала чоловіка, доки той не прокинувся і не помітив, що в будинку господарює вогонь. Утім, без жертв інцидент все одно не завершився.
Новорічні дива трапляються і навіть із простими людьми, а у випадку з Леонідом Степановичем те, що сталося, можна назвати другим народженням. Ввечері до чоловіка прийшов сусід, люди чаркували за свята і полягали спати. Ну а на світанку, розказує господар, його кішка ніби сказилася, почала дряпати чоловіка по обличчю і робити все, аби він прокинувся.
Зразу, як вона за руки царапала, я подумав, думаю, що з нею зробилося. А як вона вже сюди влізла, вона ж не царапає, а просто когті загоражує. От. Ну, як рись. І тягне, вона мене піднімає. От в чому діло.
Коли господар зрештою розплющив очі, то в хаті вже було повно диму, а підлога горіла. Чоловік витяг свого сусіда на вулицю, але той уже не дихав.
Олександр загинув від того, що були в нього опіки поверхні тіла 3-4 ступеня. Його повезли в лікарню, оперували, але, скоріше всього, що такі опіки, які в нього були, несумісні з життям, і він загинув.
Якби не кішка, то разом із сусідом згорів би й господар, говорять пожежні. Причиною займання швидше за все став недопалок, який хтось із чоловіків залишив біля матраца.
Це дійсно такий випадок, скажімо так, унікальний, тому що, як правило, якщо людина в стані сну, вона вдихає чадний газ, втрачає просто свідомість, вона може горіти і не відчуває болю. Просто дійсно, що такий випадок, що, в общем, кішка врятувала свого власника.
Мурляна, так звати кішку, дуже розумна, каже врятований господар. Тварина вміє сама відчиняти двері в хату і рятує чоловіка не лише від вогню, а й від мишей.
Це вона любить все время, тільки батько пенсію получить, і це вже за ним по магазинах бігати. Бо він їй морожене купить, колбаски, це вона вже бігає.
Тепер Леонід Степанович раз по раз відкладає з пенсії певну суму, каже, це щоб спеціально купувати Мурляні щось смачне. Вона у нього на це заслужила.
Спасибо їй велике, що спасла, виручила, як ти казав.
Бережіть тварин – це запорука не лише людяності, а іноді навіть життя. Це усе на сьогодні. Далі на ICTV Даїшники. Хай вам щастить.